Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати в шахи, їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні хочу розповісти про цікавий турнір, незвичайний турнір, цікава комбінація. Це комбінація шах і теніс. Історія почалася десь 14 років назад. Я започаткував цю серію турнірів. З 2011 року було проведено 14 турнірів. Один рік в часи корони турнір не проводився, а так кожного року проводиться турнір. І треба сказати, що учасники там приїжджають зі всього світу і досить таке потужне представництво. Цього року грало 4 гросмейстера. Серед них відома екс-чемпіонка світу Олександра Костенюк, яка зараз представляє Швейцарію. І треба сказати, що цікава така комбінація. Ну, в чому полягає ідея? Взагалі проводиться спочатку два турніри по швейцарській системі. Швейцарська система означає, що, наприклад, учасник після трьох турів, який має там 3 очка, грає з тим, хто має 3 очка, той, хто має очко, грає з тим, хто має очко і так далі. Тобто, чим більше ти набираєш очків, тим сильніше стають тебе суперники. І грається, шахи грається 7 партій в рапід по 15 хвилин. За кожну виграну партію людина отримує очко. А в тенісі грається скорочений матч, так званий tie-break. Гра ведеться до 10 виграних очків. Причому при рахунку 10-9 може бути або виграно 11-9, або 10-10 це нічия, які також не так же рідко трапляються в тенісі. Ну, в нашому турнірі маю на увазі. І чотири кращих шахіста по результаті шахісти, тенісисти по результатам цих турнірів попадають в півфінал, де перший учасник грає з четвертим, а другий з третім, скажімо так. Перше місце того року зайняв Себастьян Мазе, який набрав 10 очків. В шахах він набрав 5,5, в тенісі 4,5, в сумі 10 очків. Другим був алжирець Saphir Sahki, який набрав також 10 очків. Він виграв всі тенісні матчі. І в шахах він зробив 3 очки, також набрав 10 очків. Третє місце зайняв по коефіцієнту набрав 20 очків. Це Бойер Міхал проти. І також четверте місце зайняв Павел Трегубов. Це гросмейстер з Франції. І в півфіналі зустрілися Себастьян Мазе проти Трегубова. Треба сказати, що там відбувається по такому цікавому модусу півфінали. Грається одночасно шахи і теніс. Тобто кожен учасник в шахах отримує 15 хвилин. Після 6 хвилин партія зупиняється. Тобто грається 5 модусів. Ну, 30 хвилин, поки не закінчиться час. І в тенісі також розігрується 6 очок, також 5 модусів. І той, хто набирає швидше 18 очок в тенісі, він перемагає. Ну, треба перемогти або в шахах швидше, або в тенісі. В тому полягає суть гри. Ну, в півфіналі Мазе проти Трегубова він просто Мазе виграв шахи. Ну і домінував також в тенісі. Треба сказати, що Себастьян Мазе — це п'ятиразовий вже чемпіон світу. Він з 7 чемпіонатів світу, він, в принципі, переміг в 5. Одного року він не грав, а один раз він програв в самому першому турнірі проти знаменитого французького шахового гросмейстера Фресінета, який також досить непогано грав в теніс. І я хочу просто в другому півфіналі переміг шахіст проти Saphir Sahki. Він швидше йому вдалося поставити. Дуже швидко грав, треба сказати, бігав. Дуже швидко переміг все-таки в шахах. Вдалося швидше довести свою перевагу. Так що в фіналі зустрілися французький дует гросмейстерів, тренер і учень. Треба сказати, що Боєт, йому десь років 17-18, проти досвідченого Себастьяна Мазе, який є тренер збірної Франції, також відомий шаховий тренер. Він також працював з Фіруджею, таким відомим гросмейстером, який в свій час розглядався як претендент на звання чемпіона світу. І я хочу продемонструвати просто пару таких шахових фрагментів. Це партія моя білими, я грав проти Олександра Костенюк. Ну, треба сказати, що Все-таки я не граю дуже так активно в турнірах. Моя практика зводиться до гри в бліці в інтернеті. Ну, я навіть був здивований, що мені десь вдалося досить добре виступити в шаховому плані. Я зіграв з трьома гросмейстерами. Цю трагікомічну партію я програв, хоча тут мав би виграти. Проти Павла Трубова зробив нічию, і я ще покажу партію з Боєтом. Ну, це в цій позиції зіграв d7, напавши на туру. Тура атакована, вона відійшла, тура d8, хоча треба сказати, що кращим ходом був тут хід c2. Жертвуючи туру. І на ферзь d3 чорні відігрують назад туру. І, в принципі, в цій позиції за рахунок ненадійного білого короля чорні все-таки стоять краще тепер а6, і чорні зберігали деяку перевагу. Було зіграно тура d8, і тут я пожертвував фігуру ферзь d3, але на ферзь h5 зіграв e6, і тепер я отримав дуже сильних прохідних пішаків і загрожує e7. Тут, ну, тут чорні захищаються з останніх сил, грають ферзь c5, тура c4, ферзь мейти на e7, і тепер зіграв ферзь d5, хоча трошки сильніше було ферзь e4, ну і загрожує тура f7, і також такий удар, як ферзь e8, тура e8. Ну, єдине, що в мене було просто мало часу. На хід слон 3 якось я вже так націлився на ферзь e8 і побив, як кажуть, з дуру цього пішака, а вигравав просто наприклад, тура f7. Ну, і на ферзь d6 можна міняти ферзів і бити на c3. Ну і тепер білі відігрують слона, наприклад, треба зіграти тура f3 і e7, скажімо так. Ну, бо ну, ендшпіль тут в білих виграний. Ну, так і треба було продовжувати. Хоча також можна було на ферзь d6 також зіграти і ферзь a8. Також зберігаючи перевагу. Хоча тут чорні мають деяку контргру, але бити на 8 вони не можуть. На ферзі 2 шах, а тепер підтягується білий ферзь на захист. Справа в тому, що тепер не проходить ферзь 4 і за e7.
Ну і ці такі гострі позиції перемагають на шах ферзь H3. Білі повинні перемогти. Ще можна задати такий шах, король G2, шах, король G3. Але пішаків не зупинити. Але, на жаль, в партії було ферзь б'є 8 на секундах зіграно. Тура 8, тура c8, і це я побачив тут хід ферзь 8, який саме смішне, він не програє цей варіант, він настільки потужні пішаки, що після тура d8, тура d8, тура c1, відігрується пішак c3, тому що на цей хід буде тура c3. І, в принципі, білі цю позицію мають отримати, як говорить комп'ютер. Ну, така партія цікава. Ну і ще покажу на завершення партію проти молодого французького гросмейстера Боєта, який партія закінчила нічию, хоча я мав абсолютно вірну позицію, розглядав фігуру, але просто із-за недостатку часу прийшлося подати на нічию. Було D4, C6, C4, такий хід D5, C5, B5. Ну, хід дуже рідкий. Я, чесно кажучи, навіть, мені здається, треба було просто побити, зіграти E4. Ось такий варіант. Якась така крива позиція. Я зіграв Е4 одразу, ну, не претендуючи на велику дебютну перевагу, але мене хід такий розвиток подій влаштовував. Слон D7 побив, кінь F3. Ну, треба сказати, що партія відбулася в останньому турі, і, в принципі, Боєт мав не програти, якби він програвав. Ну, в принципі, я би його доганяв, але в нього був кращий коефіцієнт, так що він, в принципі, по-любому вже проходив півфінал. Е6, кінь С3. Ну, так, білі нормально розвивається. Кінь Е7, ферзь D3. Ну, з ідея, можливо, на рокіровку десь, можливо, кінь G5 хід треба рахуватися, хоча там кінь F6. Чого страшного, А6, мені здається, зайвий хід. Слон D2, рокіровка. Тепер зіграв кінь B5, напевно, слона. Ну і тепер білі борються за відкриту лінію. Ну, позиція приблизно рівна. А6, кінь С3, кінь B6, загрожує кінь С4. Тому було зіграно B3. І тепер чорні тут допустили вирішальну помилку. І зробили хід безпечний кінь С6, ніби виглядає нормально, але цей хід насправді практично партію програє, тому що все-таки тактична слабість, і тут є можливість зіграти кінь А4, і раптом виникають дуже неприємні загрози.
Неприємні загрози. Справа в тому, що тут єдиний хід ферзь c7, але який дуже важко зробити, але на цей хід білі грає слона 5, слона 7. Тепер якось можна зіграти, напевно, так, ферзь c2, тура c8 і кінь e5. Ну, тут чорні пов'язані кругом. Позиція не переливки, але він з відчаю зіграв Е5. Тут же, як кажуть, всі шляхи ведуть в Рим. Ну, сам по себе було побито на Е5, звичайно. Кінь Е5, кінь Е5. Зіграти тепер слон А5 і на відданий хід слон С7 просто можна побити на С7 і забрати на Б6. Ну і дві фігури сильніші, ніж тура. Слон на D4 і такі позиції, як правило, старається просто поставити мат. Ну, за рахунок зайвої фігури. Ну, і шпіль також тут виграний, так що, як кажуть, виграється по-любому. Ну, тура C6 також можливий хід. Е4, так, кінь А4, кінь Е5, чорні б'ють на Е5. Ну, тепер проблема з конем. Все-таки це вирішальний фактор, у нього немає нормального поля, він йде на Б2, ферзь Е4, кінь Д3. Ну, я тут трошки якось зіграв занадто обережно тура D6, ферзь C7 і зіграв тут H3. Тепер чорні грають ферзь C2, нападаючий слон, слон Е3, ферзь Б2, ферзь D5. Ну, загрожує неприємне, ну, ферзь B4 просто, скажімо так. Він грає тура Е8, нападаючий на пішака, тепер Е6. Пішак б'є. Ну, в цій позиції можна було забрати на Е6, що було непогано, але ферзь Е4, як на мене, кращий хід, який я зробив. І на кінь Б2 я зіграв просто слон D4 одразу. Можна було бити на Е6. Ну, я вважав, що після ферзь B3, якщо він захищає Е6, я граю тура B6 і виграю фігуру. Так і було. Так, ферзь G6. Ну, позиція абсолютно виграна, але в мене залишалося секунд 40, і, в принципі, я не встиг реалізувати цю перевагу, на жаль. Так що партія закінчилась в нічию, але, так би мовити, вдалося переграти, скажімо так, молодого французького гросмейстра. Ну, що мене дещо здивувало, тому що все-таки я не є там активний шахіст, а тут все-таки якийсь шаховий персонал, постійно шахами займається серйозно. Так що, в принципі, я задоволений, я в результаті зайняв п'яте місце.
Перше не призове місце, але в своїй віковій категорії, там, до вікової категорії 50 років я зайняв, був кращим, скажімо так. Так що, якщо вам відео сподобалось, і ви цікавитесь цим видом спорту, і у вас є можливість виїхати, скажімо так, на турнір, то, як правило, турнір проводиться перша субота-неділя серпня. Наступний рік також заплановано, так що, якщо є бажання, можна і можливість, можна в турнірі приймати участь. Ну, якщо вам сподобалось, ставте вподобайку і всього найкращого.